Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті шістдесят перша доба протистояння ворогу. Зе Ес У успішно ведуть контрнаступ і впевнено просуваються на Херсонщині і Миколаївщині. Макс Барських цьому дуже радіє, бо Збройні сили звільняють його рідний регіон. Херсону, де пройшло щасливе дитинство, Барських присвятив навіть публікацію в Інстаграм. Сьогодні я щасливий, що наш прапор піднімається над селом Станіслав. Саме тут відбувалися зйомки цього відео. Усе буде Україна, написав Макс Барських у підписі до публікації.
You're all I need, all I need, all I need. You, you're all I need. You, you're all I see when I close my eyes and dream. You're all I see. You, you're all I need, all I need, all I need.
На підтримку Збройних сил України у Берліні відбувся благодійний концерт «Доброго вечора, ми з України». Перед публікою виступали популярні українські виконавці Пономарьов, Потап, Дзідзьо, Кола і Сергій Бабкін.
Давно, але зміцнює струни душі. Моя рідна земля під ногами. Я солдат, хто зайшов до нас зі зброєю в руці, відіб'ю гнилий гарбуз батогами. Йо-йо-йо, хай ворог кричить, розірваний рот будуть прахом. Ми рвемо їх без страху, краще всіх лікарських крапель, руський військовий корабель. Я солдат, повірте, не хотів я війни, це вона заповнює ефірну орбіту. Я солдат, ми з України, мій позивний, я герой нового та вільного світу. О-о-о-о-о. Ю-е, ю-е. О-о-о-о-о. Ю-е, ю-е. Я солдат, бачу ракету.
До благодійного вечора готується зараз і акторка Наталка Денисенко. Про це вона повідомила в Інстаграм, зазначивши, що всі виручені кошти підуть на обігрів хлопців у підрозділ, де служить її чоловік. А ще вона виклала нове відео, на якому читає вірші, яким довела українців до сліз.
Мою музику замінили сирени, мої сни замінили новини, мої струни замінили нерви, вся надія на джавеліни. Мої вулиці замінили підвали, мою каву замінило мастило, моїх друзів замінили вокзали, але дух як ніколи сильний. Мої книги замінила тривога, мій рюкзак замінив всю квартиру, моє ліжко замінила підлога. Та ніщо не замінить віру, не замінить ніщо мою ненависть, мою лють замінятиме помста. Ми зітремо у порох копита, хвіст і всі голови від цього монстра.
До сліз свою дружину довів і Віктор Павлік, бо вона таки дочекалася від нього оди кохання. Співак випустив зворушливий трек «Зоряна моя дружина». Як виявилося, реліз треку Павлік готував ще до війни, рік тому, а теплий сімейний кліп на цю пісню Віктор і Катя записали двадцять другого нуль другого за два дні до вторгнення Росії.
Із мрій моїх Господь тебе створив, з моїх думок молитв, з моїх пісень, віддав мені і нас благословив, засіяв щастям кожну мить і день. Хоч вже минула не одна весна, не одна весна, кохання наше квітне цвітом рясно. Подякуємо Господу сповна за те, що не спізнилась, прийшла вчасно. Зоряна моя дружино, злились долі воєдино, мого серця половинка, ти очей моїх сльозинка, до безтями я кохаю, світ без тебе не сприймаю, ти долонь моїх тепло, друге ти моє крило, друге ти моє крило.
Зворушливу пісню у колаборації випустили і Мама Ріка з «Як так», називається вона «Лелека», присвячена всім біженцям, які вимушено залишили свої домівки.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, нам дає наснагу. Думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса, як квітучий сад, коли я повернусь додому.
Знов мені в дорогу далеку, аби зараз побачить на хаті лелеку, аби зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Презентувала нову роботу і Аліна Паш. Співачка готує на дві тисячі двадцять третій рік альбом. Ну і, власне, пісня «Вірити», яку Паш написала у лісах Литви, стала першою із її майбутнього альбому. До речі, разом із треком артистка випустила ще й кліп на нього.
Ось такі музичні новинки маємо ми цього тижня. Якщо якась сподобалася, додайте її у свій плейлист, підтримайте українське. А ще підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.